Добрий день, мої маленькі друзі! Я дуже добре знаю, як ви любите досліджувати все довкола. А найцікавіше, звісно ж, пробувати на дотик і на смак. Проте маю вас попередити, вдома є чимало небезпечних речей, яких не можна торкатися, а тим паче куштувати їх. Пропоную подивитись, чого не можна торкатися вдома без нагляду батьків. Ось вітальня. Тут можуть бути такі небезпечні для вас предмети: гострі ножиці, голка, гаряча праска та електрообігрівач, розетка та телевізор. Коли немає поруч дорослих, торкатися цих предметів не можна. Це кухня. Тут дуже багато гарячих та гострих предметів: чайник, ніж, пічка, гарячі каструлі та сковорідки, мікрохвильовка. А ще на кухні без нагляду дорослих не можна відкривати пляшечки і куштувати на смак. Це небезпечно. А ось ванна кімната. Тут особливо не можна торкатися ніяких пляшечок та коробочок. Це миючі отруйні засоби. Також небезпечні гостра бритва та ножиці. А це дитяча кімната. В цій кімнаті речі та іграшки, щоб гратися. Тут весело та безпечно. Дякую вам за увагу. Тепер ви знаєте, чим можна гратися вдома, а чим ні. Пропоную вам намалювати вашу улюблену іграшку або разом зі мною мою. Нам знадобляться аркуш паперу, олівці або фломастери. Сьогодні ми малюємо їжачка з мультфільму «Смішарики». Чорним фломастером малюємо коло та маленькі вушка. Тепер треба намалювати трикутні голочки. Я ставлю крапочки для зручності і малюю ось такі трикутнички. Далі ніжки та ручки. Це не складно. Тепер черга очей з окулярами. Малюємо два великих кола, а потім обводимо їх. Ось і є наші окуляри.
Не забудемо про маленький носик, також ротик і брівки. Тепер треба все розфарбувати. Беру олівець темно-рожевого кольору і зафарбовую усього їжачка. Тепер черга голочок. Вони фіолетові. Такого ж кольору і дужки окулярів. Коричневі брівки та червоні носик та ротик. Я намалювала їжачку ще й травичку, так веселіше. Ось такий гарний їжачок у мене вийшов. Скажіть, схожий? Поділіться своїми малюнками зі мною. Буду чекати.